Виконуємо завдання два до параграфа чотири один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцятого року випуску. Виконувати завдання будемо, використовуючи мову програмування Python. Завантажимо середовище I D L E. Потрібно скласти проект, у якому виконавець намалює прямокутник, одна зі сторін якого на двадцять кроків більша за іншу. Створимо нове вікно для введення тексту. Файл. New File. Підключимо бібліотеку Turtle, тобто черепашку, для того, щоб можна було малювати на полотні. В змінній А запишемо значення вісімдесят. Це буде ширина прямокутника. В змінній Б будемо зберігати довжину прямокутника, але за умовою задачі довжина прямокутника на двадцять пікселів більша за ширину, тобто за змінну А. Ми будемо малювати прямокутник, а ви пам'ятаєте, що в прямокутника протилежні сторони є однакові. Тобто нам потрібно намалювати дві сторони, довжину і ширину, а дві наступні сторони малюються так само. Для цього використаємо цикл з параметром for. Повторення у нас буде двічі, тому в дужках записуємо два. Після цього пишемо двокрапку. І зверніть увагу, що коли ви натиснули Enter, то якщо у вас була двокрапка, ось тут автоматично поставлений відступ. Відступ має бути обов'язковий. Даний відступ рівний чотирьом пробілам або одному табулятору Tab. Запишемо команду F D, з допомогою якої черепашка буде переміщатися вперед. У нас буде переміщатися на змінну А, тобто на вісімдесят пікселів. Далі черепашка повинна повернути праворуч на дев'яносто градусів. Чому на дев'яносто? Тому що ви знаєте, що в прямокутнику всі кути рівні дев'яносто градусів. Це ми намалювали вже одну сторону, а саме ширину. Далі потрібно намалювати довжину. Знову команда F D.
Причому ми вже малюємо сторону B, черепашка переміщується на B пікселів вперед і знову повертає на дев'яносто градусів. Отже, в цьому випадку в нас будуть намальовані ширина та довжина. А далі, у зв'язку з тим, що у нас цикл, ми знову повертаємося на початок циклу і буде намальована знову ширина і знову довжина. Давайте збережемо проєкт у власній папці, файл Save або Save As. Збережемо з іменем вправа чотири крапка один крапка три. Виконуємо проєкт. Для цього виконуємо Run, Run модуль. Бачимо, прямокутник намальовано. Закриємо вікно малювання проєкту. А тепер зробимо так, щоб прямокутник був вже більший. Для цього змінимо значення змінної А, в якій зберігається ширина, на сто п'ятдесят. Збережемо файл Save та виконуємо Run, Run модуль. Прямокутник уже більший. Перенесемо зміни в проєкт так, щоб значення змінної А можна було вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. У дужках функції input в одинарних або подвійних лапках запишемо підказку. Введіть А. Давайте для зручності зробимо відстань між рядками. Але те значення, яке ми ведемо з клавіатури, буде розпізнаватися як текст, тобто рядковий тип, незважаючи на те, що ми ведемо число. А нам потрібний цілий тип. Для цього ми скористаємося ще функцією int. Внесемо це все в дужки. І ось тут запишемо int. Дана функція перетворює значення з рядкового типу в цілий. Давайте ще раз збережемо уже з іншим іменем, тому файл Save As.
Збережемо з іменем чотири крапка один крапка чотири та виконуємо проект Run, Run module. Бачимо, з'являється текст "Уведіть А". Введемо, наприклад, значення двісті. Для підтвердження натискаємо клавішу Enter. Прямокутник намальований. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі.